Дворічна роменчанка Ангеліна Сорокіна – одна з трьох дітей, що цього літа отримала в подарунок введення найдорожчого у світі препарату. Ці ліки зупиняють прогресування спінальної м'язової атрофії. Як почуває себе дівчинка після ін'єкції, далі в сюжеті.
Хто це? Хто це?
Ангеліні подобається проводити час в вертикалізаторі. Тут вона любить читати з батьками книжки, гратися іграшками і спостерігати за всім, що відбувається в кімнаті. Крім цього, пристрою для підтримки стану Ангеліні потрібні й інші – відсмоктувач, відкашлювач, пристрій для неінвазивної вентиляції легень. Усе це родина придбала за гроші благодійників. З діагнозом спінальна м'язова атрофія дівчинка живе з п'яти з половиною місяців.
Якби наші лікарі були більш обізнавані, зараз в Україні проходить велика кампанія по обізнаваності СМА. Раніше про СМА не говорили і не чули, що це є таке. Якби тоді лікарі ще знали, і в роддомі вже можна було побачити ці симптоми. В неї був тихий голос, тихий плач. Вона з народження не шевелила ручками, ніжками, ну, практично там ледве-ледве ручки в неї шевелилися. І не було у неї таких рефлексів, як у малюків. Вона ніколи не тягнула ручки до роту, ні іграшки, ні соскою не гралася.
Хворобу Ангеліни виявили шляхом Д Н К-аналізу після того, як вона перестала ковтати і потрапила в реанімацію. Родина опинилася в обставинах, де на лікування дитини держава не виділяє жодних коштів. Препаратів для хворих на СМА в Україні зареєстровано два – це Спінраза і Рисдиплам. Їх вартість на рік обходиться сім'ям у суму від п'яти до одинадцяти мільйонів гривень. Ангеліну спочатку лікували останнім, а потім в київській лікарні «Охматдит» оголосили про набір дітей для участі в лотереї від виробника препарату «Золгенсма».
Лікар тільки подала наші документи в п'ятницю, в середу вона мені набрала і каже: я вас вітаю, ви виграли укол Золгенсма. Я, чесно, не могла повірити. Я думала, <laughs> що вона мені просто телефонує уточнити якусь інформацію там по апаратах, по вазі. А вона каже, так, подали документи і ви вже виграли цей укол. Дітки чекають і півроку, і рік, а нам пощастило, ми за чотири дні.
Золгенсма не зареєстрований в Україні і з ціною у два мільйони доларів є найдорожчим лікарським засобом у світі. Разом з родиною Сорокіних безкоштовне введення виграли хворі з Тернопільщини і з Кривого Рогу. Препарат не лікує спінальну м'язову атрофію, але сповільнює прогресування хвороби. Укол Ангеліні зробили дев'ятнадцятого липня. Зараз тато з мамою бачать покращення стану.
З'явилися сильніші м'язи шиї. Вона почала Більш утримувати спину. Коли я тримаю її на ручках, підтримую тільки голівку, і вона її вже контролює, може повернути із сторони на сторону голівку. А раніше вона просто сиділа і складалася пополам, така була як желе, ну, не трималася взагалі. Зміцнилися в неї ручки, вона може в ліктях їх підіймати, гратися іграшками. Вона і до цього гралася ручками, але більш тонус в неї з'явився сильніший. І, звісно, покращилася в неї міміка.
Попереду в Ангеліни заняття з реабілітологом, без яких складно досягти регресу хвороби. А після стабілізації аналізів дівчинку планують лікувати і різдіпламом. Півмільйона гривень для цього сім'ї виділили з міського бюджету Ромен. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
За словами завідуючої психоневрологічним відділенням обласної дитячої лікарні Наталії Рябоконь, в Сумській області зараз вісім дітей з діагнозом спінальна м'язова атрофія. З них жодному не вводили препарат Золгенсма. Двоє отримували лікування зареєстрованим в Україні препаратом, шістьох не лікують нічим.